Зняти от цією камерою.
Все-таки на цьому.
Фасадне торгове приміщення, підлога вже зроблена стяжка, також тепла, тепла підлога розведена. Бачимо, розведена електрика, під, підведений електро, електрощиток. Виведений вихід під кондиціонер і щиток, на якому все, все розведено по, по світлу. Все. Також по санузлу розводка є як під умивальник, і також під е, туалет. І під бойлери.
Електрокотел, теплу підлогу.
А теплу підлогу ще. Ще теплу підлогу. Ну що, в принципі, що вся інформація є, буду вас називати.